Я пройшов по селах 12 колгоспів. Скрізь я чув крик: «Хліба нема! Ми вмираємо!» Сталося так, що з величезним злочином голоду 32-33 років тінню слідує інший, не менш цинічний злочин – його замовчування. Першу звістку про голод в СРСР західна публіка зустріла досить прохолодно. Цьому в значній мірі посприяли суперечливі повідомлення у західних ЗМІ, де новини про голод заперечувались журналістами штибу Волтера Дюранті і таврувались як шкідлива пропаганда чи звичайне перебільшення. Велика депресія змушувала західні демократії дивитись більше на свої внутрішні проблеми. Статті тих же Гарета Джонса та Малкольма МакГеріджа, завдяки яким світ вперше дізнався про голодомор, також рясніють сюжетами гіркої долі селян і робітників США та Англії. Міжнародна ситуація також не сприяла оприлюдненню трагедії Голодомору. Франклін Рузвельт прийшов до влади у березні 33-го року і чітко окреслив пріоритети своєї політики – підвищення добробуту американців, пожвавлення торгівлі і відновлення міжнародного валютного стандарту. Для цього в значній мірі була необхідна лібералізація відносин з СРСР. В січні того ж року свою виборчу кампанію виграє також і Гітлер. А вже у червні Німеччина перестає обслуговувати свій зовнішній борг. Японія захоплює Маньчжурію і виходить зі складу Ліги націй. Починає формуватись новий баланс сил у світі, які згодом каталізують нову світову війну. Але голос правди про події, що мали місце в радянській Україні, все ж прозвучав. Цим голосом був Гарет Джонс. Саме він вперше у березні 33-го року повідомив світовій спільноті про факт повального голоду. І те, що саме Джонс стояв у авангарді висвітлення цього злочину, логічно випливає з його біографічної лінії. Він з самого дитинства був пов'язаний з Україною. Мати майбутнього журналіста Енні Гвен Джонс бувала на Донбасі, де працювала гувернанткою у родині Джона Юза. Повернувшись в Англію і доєднавшись до руху суфражисток, Енні Джонс розповідала сину про далеку Юзівку. Натхнений цими розповідями, Гарет плекав надію одного разу все ж відвідати ту країну.
У статусі радника Ллойда Джорджа із питань зовнішньої політики він вперше відвідує Радянський Союз у 30-му році. Питання, які він мав тоді з'ясувати, лежали в економічній площині і стосувалися першої п'ятирічки. Західна публіка сприймала перший п'ятирічний план як щось загрозливо могутнє, що здатне змінити соціальні умови і обличчя країни в цілому. Це пояснювалося тим, що в самій Європі і Штатах панувала рецесія, безліч приватних компаній зачинялися, робітники опинялись на вулиці. У рідному для Джонса Уельсі проблема безробіття і нестачі хліба стояла найгостріше. У Кардіфі наприкінці 30-го року під його іменем виходить стаття «Жертва 30-го року», де Джонс малює образ типового перехожого, що втратив роботу. Його взуття зношене, штани потерті, він сутулиться, вештаючись вулицями, мов тінь. Цей перехожий не має нації, адже без роботи може залишитись кожен. Були ті, хто зневірився у тому, що капіталізм здатен подолати кризу. Натомість на Сході радянський план кидає виклик капіталістичному способу виробництва з усіма його недоліками, і це викликає неабияке зацікавлення у західного обивателя. Проте реалізація п'ятирічки поступово обростає кризовими явищами у системі забезпечення товарами першої необхідності, одягом та побутовими товарами. Незважаючи на суттєвий ріст економіки і досягнення в електрифікації міст, у 30-му дещо знизився видобуток вугілля. Падали темпи будівництва нових промислових об'єктів. Держава зменшувала видатки на внутрішні потреби, щоб закупити на Заході машини і устаткування для виробництва. І вже в цей час Гарет Джонс бачить перші контури великої біди. Чому вони не можуть дати нам, робітникам, достатньо їжі? Раптом вирвався червонолиций російський шахтар у кутку вагона. Справді, їхня п'ятирічка. Все, що вони роблять, це обіцяють нам сосиски та чоботи за кілька років. Нехай вони нам їх зараз віддадуть. Ми більше не можемо це терпіти. Поступово наростаючий дефіцит сировини і хліба для промислових центрів змушував керівництво країни відправляти на місця директиви про нарощування темпів хлібозаготівель. Село мало сплатити подвійний податок на користь індустріалізації, спершу як виробник, а потім і як споживач, отримуючи від промисловості натомість дорожчі і менш якісні товари. Виїхавши з Радянського Союзу у Берлін, Джонс пише листа до батьків: «Селяни ненавидять комуністів. Цього року тисячі й тисячі найкращих чоловіків Росії відправлено в Сибір і на острів Соловки.
Зараз люди відкрито виступають проти влади. У Донецькому басейні умови нестерпні, тисячі йдуть. Я ніколи не забуду ніч, яку провів на вокзалі по дорозі в Гугесовку. Одна з причин, чому я так швидко залишив Гугесовку, полягала в тому, що все, що я міг з'їсти, це булочка хліба. І це все, що я мав до 7 години. Багато росіян занадто слабкі. Друга подорож Джонса в країну Рад відбулася 31-го року, коли він супроводжував молодого Джека Гайнса II, спадкоємця харчової імперії, до Росії та України, де вони особисто відчули початок голодної смерті в Україні. Придбавши декілька примірників «Ізвєстій» і доповнивши їх власними матеріалами, Гарет Джонс пише дві статті «Чи буде суп?» про наростаючий голод в СРСР. Чи буде суп? Це питання, яке чоловіки та жінки Радянського Союзу задають тривожно, з жахом, коли вони думають про суворість майбутньої російської зими. Це питання, яке ставлять не тільки в комуністичній Росії, але також і в капіталістичній Америці. Але в Росії голоси тих, хто запитує, сповнені ще більшого страху, тому що врожай не зібраний і їжі немає. Гарет мав кілька бесід про голод із деякими з найбільш обізнаних джерел у Лондоні того часу, зокрема з професором Жюлем Менкеном, Лондонська школа економіки, який страхався цієї зими, коли думав, що мільйони помруть від голоду. Для порівняння, Волтер Дюранті написав статтю під назвою «Криза соціалізації сільського господарства», в якій він визнав, що п'ятирічному плану загрожує несподівана перешкода, велика та зростаюча нестача продовольства як у місті, так і в селі. Але в тій же статті також говорилося: справжнього голоду немає і навряд чи буде. У 32-му в україномовній газеті «Свобода», яка видавалася в Джерсі-Сіті, США, 15 лютого вийшла стаття під заголовком «Москва хоче голодом виморити українських селян». 23 лютого 33-го СРСР видав постанову, якою заборонив іноземним журналістам виїжджати із міст. В березні того ж року Гарет Джонс, назвавшись представником Ллойда Джорджа, хоч вже не працював на нього, отримав безкоштовну візу до СРСР. Джонс, напросившись на візит до Харкова, порушує заборону і сходить з рейсу на півдороги. Так він розпочинає свою подорож Харківщиною, села якої вже місяці гинули від голоду. Навколо лежав глибокий сніг, коли я почав свою мандрівку селами північної України, тієї частини Росії, яка колись годувала Європу і була відома як житниця світу. Тому я вирішив піти вздовж залізничних колій.
бо я б загубився в снігу і, можливо, ніколи не повернувся. Перші слова, які я почув, були зловісними, бо на моє привітання стара селянка відповіла фразою «Хліба нету». 2 місяці ми тут не маємо хліба, додала вона тим глибоким, плаксивим голосом, який був у більшості селянок. У селі багато гине, у деяких хатах є картопля, але у багатьох з нас залишився тільки корм для худоби, і того ще на місяць вистачить. Вона відійшла, а я стояв, дивлячись на її зігнуту, потворну, трагічну фігуру, що окреслювалась на снігу. У наступному селі, куди я приїхав, панувала неземна тиша, що тривала надто довго, до того, як я зустрів першу живу істоту. Гарет встиг записати цінні свідчення до блокноту, допоки його не зупинило ОДПУ і під приводом безпеки не відправило до Харкова. Скоро Джонса було фактично депортовано з країни Рад. Голод був практично скрізь, і мільйони вмирають від нього. Я блукав кілька днів Україною, і там не було хліба. У дітей боліли животи, всі коні та корови виздихали, й люди також вмирали з голоду. Терор набув нечуваних масштабів, писав він батькам після того, як покинув СРСР. 29 березня 1933 року Гарет Джонс скликає у Берліні прес-конференцію, на якій вперше публічно повідомляє про жахливий голод в Україні. Прес-реліз поширюють провідні західні видання. Гучна пресконференція Джонса стала початком справжньої війни між британськими і прокремлівськими ЗМІ. Радянська влада активізувала своє лоббі серед іноземних кореспондентів і в короткий час вибудувала стратегію з дискредитації Гарета Джонса. Такого розмаху голод міг поставити під сумнів успіхи п'ятирічки та імідж Радянського Союзу загалом. Прокремлівські журналісти у західних виданнях намагалися зобразити Джонса як шпіона, який розповсюджує упереджені свідчення на користь Лондона. Адже ще 11 березня 1933 року ОДПУ заарештувало в Москві шестеро англійських і 10 радянських інженерів. Всі вони були на службі в московській конторі англійського електропромислового підприємства Метро Вікерс. Англійським підданим та їхнім радянським колегам було пред'явлено звинувачення у шпигунстві та диверсіях у Радянському Союзі, скоєних за дорученням англійської Intelligence Service. Основними фігурами, що мали очорнювати репутацію Джонса, були голова радянського управління преси Костянтин Уманський, американський кореспондент United Press Юджин Лайонс та визнаний експерт на Заході з питань Радянського Союзу, лауреат Пулітцеровської премії Волтер Дюранті.
Прив'язати факт голоду до так званого процесу інженерів і виставити його як гру Лондона проти Москви в тих умовах було нескладно. Конфронтація між обома країнами загострилась. Британський уряд під тиском консерваторів наклав ембарго на всі товари, що імпортуються з радянської Росії. Торгівлю між обома країнами було припинено. 31 березня The New York Times публікує статтю «Росіяни голодні, але не гинуть від голоду» Уолтера Дюранті. В ній він визнав проблему продовольства, але заперечив її масштаби. Але, грубо кажучи, ви не зробите омлет, не розбивши яєць. Більшовицьким лідерам просто байдуже до випадковостей, що трапляються на їхній дорозі до соціалізації. Як і будь-яким великим генералам під час світових воєн, які наказували йти у важливу атаку, щоб продемонструвати вищому керівництву відповідний військовий дух, свій та свого загону. Фактично, більшовики більш байдужі, бо ними рухає фанатичне переконання. Цинічні слова, особливо з огляду на те, що у приватних розмовах Дюранті припускав, що голод міг бути набагато більшим. В очах рядового читача за океаном шокуюча звістка Джонса тьмяніла на фоні авторитету Дюранті, до думки якого дослухався навіть сам Франклін Рузвельт. Радянське лобі у західній пресі виявилося достатньо сильним, щоб значно зретушувати новину про голодомор. До того ж, незабаром конфлікт між Великобританією і СРСР вичерпався. Підсудні англійські фахівці були відправлені додому, і торгівля між державами поновилася. Англійська сторона втратила мотивацію далі цікавитись голодом в Україні. Звістка про голод не завадила і планам Рузвельта піти на зближення з Радянським Союзом. Обидві сторони воліли відкрити нову еру нормальних і дружніх відносин, остерігаючись німецької і японської воєнщини. Народний комісар із зовнішніх справ Максим Літвінов 14 червня 1933 року виступив із заявою про готовність Москви зробити замовлення на 1 мільярд доларів за умови надання довгострокових кредитів та нормальних умов для радянського експорту. І відкривалися можливості, які не хотів втрачати американський бізнес. Радянський Союз хотів від Рузвельта тільки двох речей – позики і визнання. Почались переговори про зовнішній борг СРСР з урахуванням позик імператорському, а потім і тимчасовому урядам. Було вирішено зменшити борг до 150 мільйонів доларів. 16 листопада 33-го відбувся обмін нотами встановлення дипломатичних відносин між двома країнами.
Уманський та афільовані з Кремлем кореспонденти просували, між іншим, тезу, що смертність, якщо й зросла, то була не від голоду, а від сторонніх хвороб. Вони жонглювали термінами голод, велика втрата людей, нестача продовольства, замінюючи перший різними евфемізмами. Але Джонс відповідав на критику. У травні 33-го він представив Дюранті ключові аргументи на користь правдивості своїх свідчень. По-перше, він сам бачив положення селян. По-друге, Джонс спілкувався з селянами, що мігрували до міст у пошуках хліба, і всі вони розповідали йому про жахливий голод у себе вдома. Третім доказом Джонса були листи німців-колоністів на батьківщину, у яких вони благали про допомогу хлібом, бо інакше вони загинуть. І найважливіше те, що сотні селян, з якими він спілкувався, не були куркулями. Найбільше страждали ті, хто мав би бути соціальною платформою більшовизму – малоземельні селяни. Юджин Лайонс, повернувшись у США у 1934 році і змінивши власну позицію на діаметрально протилежну, згадує ті події з помітним жалем. Ця софістика, до якої ми всі були схильні, служила цілям Москви, щоб змастити факти до невпізнанності та затьмарити ситуацію, яка, якби ми повідомили про це просто і чітко, могла б сформувати громадську думку за кордоном, щоб сприяти виправленню ситуації. І кожен кореспондент, кожен по-своєму, був винен у співпраці в цій жахливій містифікації світу. Зовнішньополітична кон'юнктура і заангажованість авторитетів від журналістики сприяли згасанню інтересу до голоду в Україні на міжнародному рівні. Методологію великої брехні освоїла й партійна аристократія Кремля, а в дечому її і доповнила. У 35-му році під час експедиції до внутрішньої Монголії Джонс гине від рук бандитів. Зовсім скоро почнеться Друга світова війна. Завдання розголосу про голод ляже на плечі української діаспори.